Диви, що робить?
Переїхав.
Кору. Чекайте, давайте якось. За ноги не беріть. Нога болить, що ж ви берете?
А за як його візьмеш? Як же ж його візьмеш? За ноги треба взяти.
Чекай, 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 чекай. Давайте я поможу.
Вже бідні люди страдають тільки за цих бандитів. Хоча б з ним було все добре.
Спустили вікно і сказали: "Партія регіонів", і уїхали.
Рулі, так?
Да.
Да.
Я не знала, чого вони так сказали. І я ж
А, а де, де ви з ними зустрілися?
Напротив оце входа.
напротив центрального входу в С Б У. Напротив центрального.
Ми вийшли, внучка фотографувала.
Просто ми під'їхали сфотографувати.
А скільки там чоловік було, ви не побачили?
Ну, мабуть, двоє це точно.
Два. Ну, впереді два стоять. Ну, пасажири, водитель.
Так їх же ж міліція бачила.
Вони ж розмовляли з е, міліціонером, з охоронцем.
Оця, що стояла.
Хорошо, спасибо.
Хмельницької області про начальнику самооборони міста Хмельницького, Хмельницького Смалю Юрію Валентиновичу. Прошу вас зняти співробітників самооборони з охорони управління Служби безпеки України в Хмельницькій області по вулиці Театральній, дев'ятнадцять, місто Хмельницький. В подальшому охорона адміністративної будівлі буде здійснювати співробітники охорони управління. Перший заступник начальника управління Саліхов. Е, працівники е, бійці підрозділу самооборони здійснювали охорону периметру режимного об'єкту Служби безпеки України у Хмельницькій області. На сьогоднішній день така необхідність е, зникла в зв'язку з передачею під охорону працівникам Служби охорони Без- Служби безпеки. Даний об'єкт передається.
Даний об'єкт під, під охорону приймається співробітниками Служби безпеки.
Відомча. Все, я бажаю вам гарної служби.
Дякую. Дякую. До побачення.